Мій шлях артиста почався зі шкільної сцени у сьомому класі. У сьомому класі ми записали мою першу в житті пісню на студії Вісма Радіо. Після цього я її виконала на шкільної сцені, а потім на міської сцені кінотеатра «Зебра».
My loneliness is killing me. I must confess, I still believe.
Після цього я записала свій перший в житті авторський альбом «Who May Be Another?» Хто може бути іншим? Після цього відбулася моя доленосна зустріч зі знаменитим композитором українським та продюсером Сергієм Горюновичем. Він почув мою музику та запропонував мені попрацювати з ним. Я одразу згодилася.
I want my life, my life. Say you're my heart night.
Нам з Сергієм Афанасьовичем дуже сподобалася наша співпраця. Моя діяльність з часом переросла у професійну роботу. А до цього вона була хобі.
I mind the reason, tell me I don't change myself.
Коли вже я почала професійно працювати з Сергієм Афанасьовичем, це стало потребувати більш різноманітної діяльності. Також це в себе почало включати не тільки музикальну працю, а ще й спорт, здоровий спосіб життя. Ми з Сергієм Афанасьовичем на сьогоднішній день вже випустили один авторський наш альбом, в який входить перший, другий, третій та навіть 14 синглів. Кожний може його на сьогодні прослухати. Далі також ми плануємо натхненно працювати. На даний момент ми готуємо безліч цікавих всеукраїнських та міжнародних проєктів. І на даний момент ми працюємо над цим, і ми готуємо не тільки професійну музику, а ще й танцювальні та складні хореографічні номера. Кожному вже професійному артисту обов'язково потрібно тримати себе у 100% формі. Дуже важливо, щоб це було як фізично, так і духовно. Весь мій творчий шлях та професійне життя мною керувала та надихала мене любов. Все життя мене надихала любов, тож нехай мої пісні надихають і вас, кожного з вас, хто зараз нас дивиться. Вітаю кожного з вас з Днем закоханих. І нехай це буде у вас не один день, а все життя. І моя музика вас надихає. Люблю кожного з вас.
And I will not tell you, you can without me. My attention, I'm your
Трохи найближчих планів, які на сьогоднішній день ми плануємо втілити та над якими ми працюємо сьогодні, це проєкт нашого міста, це композиція Сергія Горюновича під назвою «Іларія». В цієї композиції Сергій Горюнович дуже талановито розкриває долю дівчинки, яка жила дуже довгий час тому у нашому міському краєзнавчому музеї. І по цьому сюжету на сьогоднішній день ми готуємо дуже цікаві хореографічну та театральну постановку. І в цій постановці я повинна грати цю дівчину, цю Іларію. <clears throat> Плануються достатньо складні, навіть каскадерські номера.
I'm the reason, tell me I don't change myself. I'll rise the trees and let me be.